Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Липень місяць, середина літа, пришкварило, будь здоров. У нас на півдні температура доходить до 40 градусів. От. Днем, ночью 30. Одним словом, пекло. Но життя продовжується. Сьогодні я хочу вам показати методику вкорінення інжиру прямо на кусту. Я в прошлому році опробував цю методику, вона мені дуже сподобалась. От вона заключається в тому, що от зараз якраз в середині липня можна розмістити на стеблі субстрат торфяний, поливати його і до кінця серпня місяця вже будуть корінені рослинки. Да. Ну, для цього що потрібно? Я використав <clears throat> з-під бутилки моршинської води, значить, пет бутилки розрізав. От тут, де горлишко, я розрізав секатором. От. А тут просто ножницями розрізав, получилась така сосудина. Значить, <clears throat> горлишко ми вставляємо, значить, на стебло. Як воно розрізане, дає можливість нам його поставити. І все, воно фальче стебло. І тепер знизу закриваємо тампоном вати. Да? Тампоном вати закриваємо, щоб не висипався субстрат. Все. Заповнюємо, значить, наш сосуд субстратом. Ну, я використовую торфяний субстрат. О. Повний насипаємо субстрат. Все. І все це закручуємо скотчем. Закріпляємо скотчем.
І в нас ростова камера для корінців готова. Все. Ну, а тепер що? Водою. Заливаємо водою. Ну що, як жарко, от в таку пору, то, звісно, підходить до рослини треба кожний день. От, і поливати водою. Субстрат. Тут я вчора зробив, теж полієм. А якщо дні підуть вже більш-менш прохолодні, можна через день. В общем, слідкувати треба. І от така метода дає вам можливість, значить, в кінці серпня місяця мати готовий вкорінений саджанець. Його можна <clears throat> пересадити вже в горшок з корінням. От. Можна посадити, і якщо у вас теплі зими, осінню вже там під зиму в відкритий ґрунт, а може в горшку перезимувати до весни і висадити весною. Отака, друзі, ситуація з розмноженням популярної зараз культури, так як у нас становляться зими не такі холодні, і у нас може визрівати от інжир. От, друзі, ситуація із вкоріненням, значить, інжиру на кусту. Ну, це я от тут вчора зробив. Трошки гіляка тонковата, поставив підпорочку. Да. Так що, кому сподобалась ця метода, можете випробувати на собі, у себе. От, а на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба. На все добре і до нових зустрічей.